Добрий день всім. Я вітаю всіх з сьогоднішнього суботнього гарного дня. І сьогодні я хочу з вами поділитися практикою, енергетичною гарною практикою, нескладною в використанні. Зі мною поділилася мій викладач, мій вчитель, гуру мій вчитель. І я хочу поділитися нею з вами. Дивіться, я, так як майстер кармічного паспорту і матриці долі, володію своїм власним каналом персонального розвитку, до чого я це говорю, я велику увагу приділяю родовим практикам, родовим відносинам і взагалі вивчаю, дуже тісно вивчаю родові зв'язки, як свої, так і в загальному, що можна покращити працювання з родовими своїми зв'язками. Тому я вирішила поділитися цією практикою з вами. Ви знаєте, тоді, коли Ольга зі мною поділилася цією практикою, так, це так, як вийшло, якби Бог сам послав цю практику для мене. Ця практика має ефект, коли вам потрібно щось зрушити з місця, коли у вас якісь негативні думки, коли у вас якісь певні є питання, які вам потрібно вирішити. І я, коли мій вчитель передала мені цю практику, я її зробила разом з вчителем. Через 2 дні я отримала результат, позитивний результат тієї справи, яку я не могла вирішити. Отож, бажано цю практику виконувати без одягу. Ви пам'ятаєте, права рука, права частина нашого тіла – це є татова енергія. Ліва рука, ліва частина нашого тіла – це є мамина енергія. Для виконання цієї практики, ще раз наголошую, бажано бути без одягу, щоб відчувати всі свої енергії.
І ось так. Отож, ви ставите руку ліву на праве плече, татова частина є верхня і ставиться на ліве плече. Ось так, ось така позиція цієї практики. Ось так. Пригорніться до тата, подякуйте йому, поцілуйте. Пригорніться до мами, подякуйте їй. Побудьте в цій теплій енергії. Я думаю, що ми всі в дитинстві це робили. Поговоріть з ними, якщо ваших батьків вже немає, чи є, але просто побудьте в цій енергії. Я навіть, коли я склала ось так руки, я відчуваю тепло моїх батьків. Попросіть у них те, що вас хвилює. Попросіть, зверніться. Будьте дітьми у своїх батьків, будьте менші. І тоді, тому що всі наші роди, вони просто чекають нашого прохання. Повірте мені, я маю велику практику працювання з родовими каналами. Вони чекають нашого прохання, не нашого егоїзму і геройства нашого, а вони чекають нашого прохання. Прихиліться до тата, попросіть, прихиліться до мами, попросіть. І ви зразу відчуєте, як вам стало тепло, затишно. Батьки ваші – це ваш світ, це ваша опора, це духовна опора, це матеріальна духовна опора. Якщо вам вирішити якесь питання треба, скажіть їм, попросіть допомоги, і ви знайдете підтримку. Ви навіть собі не уявляєте, яка сильна ця енергія. Попробуйте зробити цю практику. У мене руки нагрілися, в мене плечі нагрілися, я відчуваю татову підтримку і мамину енергію. Батьки – це наша земля, це наше небо, це наша підтримка, це наш всесвіт. Дякую своєму роду, тому що я загрілася. Практикуйте таку практику, вона дуже простенька. Ще раз показую. Ось так. Ліва рука, татова рука зверху. Ось так. Побудьте в цій енергії. Виріште свої питання. Дякую своєму роду. Виріште свої питання, які вам потрібно було вирішити. Я маю практику, я маю результати. Кого цікавить саме, що я вирішила, я дуже з великою радістю поділюся, але це в приватних повідомленнях через приватні зустрічі.
Якщо ваші батьки ще живі, здорові, я бажаю їм миру, здоров'я, процвітання, гарних вас. Якщо ваші батьки вже на небі, я бажаю вам від них величезної підтримки, як в духовному, так і в матеріальному житті. Практикуйте, пишіть, я буду рада вашим коментарям, відгукам і вашим результатам. І до нових зустрічей!